Тільки олівці або наше знайомство з фінською школою. Всім привітик! Хочу сьогодні вам розповісти, як нас вчора прийняли в школі в Фінляндії. Ми їздили, власне, нам центр організував школу, тобто знайшли нам школу, де будуть вчитися наші діти. І ми вчора їздили знайомитися з директором школи, з вчителями, ну, дивитися школу, коротше, ну, якось так. Просто хочу розповісти, бо я досі під враженням, враження, звичайно, приємні, <laughs> дуже приємні, але хочу вам трошки з вами поділитися. Так от, приїхали ми вчора в школу, нам центр організував цю зустріч, центр прийому біженців, куди ви приїжджаєте і подаєте свої документи, ну, реєструєтесь де і так далі. Вони вам все допомагають. І от вони нам знайшли цю школу. І на вчорашню зустріч вони нам надали перекладача, який, власне, <laughs> проводив цю зустріч, можна так сказати, все перекладав. І чого я сказала про олівці на початку відео, бо реально від нас все, що треба, то тільки олівці і гумка. Більше нічого не треба нести в школу. Діти йдуть з одним рюкзачком, що мене дуже-дуже здивувало. Я читала, звичайно, про школи, але якось десь я цей момент упустила, що тільки олівці і більш нічого. Прийшли ми до школи, школа в селі. Ну, таке, по наших мірках, напевно, селище міського типу. На жаль, з відео я не можу ніякого робити в школі. Я вчора директором говорила, вона каже, що не всі батьки дали дозвіл на те, щоб їхніх дітей фото або відео можна було публікувати. І от якщо випадково якась дитина потрапить в кадр, ну, коротше, вони попросили, вони не забороняють, але попросили, краще не треба. Я вирішила, що якби, ну, не треба і не треба. Коротше, знімати зі школи нічого не будемо. Навіть якщо я буду десь знімати своїх дітей, ніде я це публікувати теж не буду. Ну, так, тому що тут трошечки <laughs> по-іншому, не можна. Менше з тим. Ми приїхали, школа в тому селищі досить така невеличка, саме приміщення я маю на увазі, але там є спортивний майданчик, там є різні там качелі для діток, всякі гойдалки отакого плану. Нас зустріла директор школи, разом з тим вона є вчителькою в класі нашого Захара. І, чесно кажучи, від тої зустрічі мене ще сьогодні мандражить, тому що ми прийшли, вийшли з авто, ми ще перекладача не було, вона запізнювалася. І нас от зустрічає директор на порозі школи і говорить до нас українською мовою. Ну, як українською, вона переклала кілька речень і переклала, до речі, дуже-дуже гарно. Скажімо так, Ну, видно, що не лише Google-перекладачем, видно, хтось їй допомагав, або я не знаю, але перекладено все дуже гарно, правильно. І вона навчилась його, ну, не скажу, що прям на пам'ять, але читати. І реально вимова була, ну, я все зрозуміла, що вона говорила. Мені було дуже приємно, я прям мене аж розчулило, чесно кажучи, тому що це не було просто там «привіт». А це було кілька речень про те, що вони нас раді бачити, там, «привіт, українці, ми вас раді, значить, бачити, ласкаво просимо в нашу школу», і щось там вона ще, я вже не все запам'ятала, чесно кажучи, тому що реально перший раз за цей місяць от реально мене накрило, бо українською ми спілкуємося тільки, ну, між собою, тобто в колі сім'ї. Я, чоловік і діти. Більше ніде української я наразі не чула, хоча я не мала часу шукати українців поблизу, щоб для спілкування чи дружби, тому мене трошки накрило. Перше моє здивування було після того <laughs> привітання, точніше друге після того привітання, це те, що всі дітки в школі бігають босі. Ну, хто не хоче босий, може взяти капчики домашні, але в загальному без взуття. Великий гарний зал ми зайшли от зразу при вході. Просто розкажу, може хтось уявить собі, менше з тим. Там сцена, стільці зручні, це для виступів різних, для якихось там, до них приїжджають, наприклад, ну, типу як конференція, ну, для діток це не конференція, але в такому плані, що хтось там щось розповідає, якийсь ляльковий театр, щось у такого плану наказала. Ну, вистави, не знаю, ляльковий, не ляльковий, менше з тим. Можливо, дітки самі це роблять, бо ми ще так просто поверхнево це все обговорили. Ну, але сцена і зручні стільці. І далі їдальня, кафетерій, точніше навіть, де дитина собі заходить і може взяти все, що вона хоче на обід з того, що там пропонується. Ось. І далі ми вже пішли безпосередньо в клас. Захар йде по їхніх класах, він зараз в четвертому в Україні. Тут він йде в другий клас, а Богдана йде в перший клас. Ой, то для мене таке дуже якесь тривожне відчуття, тому що клас, ну, насправді вчителі, обидві вчительки дуже мені сподобалися. Ми познайомились вчора, мені сподобалися класні кімнати, мені сподобалося, як все обладнано, дуже все так комфортно для дітей, дуже тепло, дуже просторо, дуже світло все. Ну, дуже мені все сподобалось. Просто є, як би сказати, такі, знаєте, відмінності, ну, бо в нас все-таки більше школа — це все одно треба купу всього купувати, канцелярії, зошити якісь, зошити з друкованими основами, якісь підручники. Цього всього тут немає, як і немає домашнього завдання, якщо не помиляюсь, до шостого практично класу, там щось трошки в них буде, якісь там домашки, але це там раз десь там в тиждень чи раз на 2 тижні, так як мені пояснили. І Ну, так, як таких домашніх не буде. Просто йдуть вони, на жаль, мені розповідали, я читала про те, що є оці класи, де дітки з різних країн, які не знають мови, там рік вчать мову, цифри, так, букви, пишуть і так далі, і тоді вони переходять до інших діток, щоб з ними вже вчитися по програмі. Так от, <laughs> мої діти йдуть зразу з дітьми просто в клас. Немає тут такого класу підготовчого, немає. І ми перші українці, які взагалі в цю школу потрапили. Вони так, ну, директор так сказала, що тут до нас українців не було. В принципі, це все. Діти пішли після приходу нашого, вони пішли кожен в свій клас, знайомитись, ну, з дітьми, там ж якийсь такий міні-урок в них був, щось таке, дітки їх привітали в кожному класі, все. А ми вже безпосередньо спілкувалися, заповнили заяви на те, щоб їх прийняли в школу, на те, щоб приїжджав автобус, забирав їх, і на групу продовженого дня, бо мені радять їх лишати на групі, щоб вони швидше вивчили мову. Ні одного вчителя, який би розмовляв українською чи російською, там немає. Всі фіни, і мої двоє будуть українці. Я не знаю, як це буде. Ну, мене вчителі запевнили, що в разі чого в них є Google-перекладач, <laughs> яким якось таким чином будуть вони, ну, якщо буде якесь непорозуміння, чи щось діти не будуть розуміти, бо будуть вони вчити зараз вчитися писати, читати, слова. Ну, отаке в них не буде по програмі, так як в дітей інших завдань. Це буде, ну, такий клас підготовчий, але всередині, ну, коротше, всередині звичайного класу якось так, тому що в них такого окремого класу, де б всі діти були з інших країн, немає. І в них є кілька учнів, я, правда, не запитувала, які країни, але з України немає нікого. От таке у нас було знайомство. Розпитали нас про наших дітей досить багато, про характер, вподобання, їдять щось, не їдять, там отаке. Ну, звичайно, алергія, стан здоров'я, це зрозуміло. Висловили підтримку Україні, в принципі, про війну, що вони нас підтримують. Дуже було, ну, не скажу, що, ну, неочікувано, звичайно, що я розумію, що цивілізований світ нас підтримує, але все одно це кожен раз приємно чути. Потім, в принципі, розпитали нас, чи є якісь травми в дітей, пов'язані з війною, чи потрібен психолог. Ось, і вишенькою на торті, скажімо так, це було те, що водій автобуса шкільного сам запропонував, навіть не запропонував, він сказав, що він буде заїжджати по дітей прямо ну, на подвір'я. Тобто мені не треба дітей, нам не скажу, що нам далеко до зупинки, ні, просто йти. Якраз такий час виходить, що ми на роботі з чоловіком, коли їм треба з дому йти на той автобус. Я трошки переживала, бо тут досить така жвава дорога, щоб і немає тротуару, як вони тих там метрів, може, 300 до зупинки, як вони будуть перші особливо дні, там, ну, ясно, щоб я чи Петя відпрошувалися б з роботи, щоб їх виводити, але все одно трошки в мене була така тривога.
Ось і, ну, в принципі, ми цього не проговорювали ні з директором, ніде ми цього не озвучували, просто ми між собою така була мова. І от цей водій так як відчув, що в нас така є невеличка, ну, проблема, ми ще на роботі вранці в 7:50 забирає 4 дні, а в середу буде забирати в 9:20 чи 9:15, треба подивитися там точно по графіку. Ну так от, водій сказав, що він буде забирати нас з-під хати, ну така в нього, типу, що підтримка нам, як українцям, ну не знаю, як це сприймати, але, ну, мені було приємно, по крайній мірі. Вчора, до речі, водій заїжджав знайомитись з нами. Ну, отак. До речі, напишіть, хто в Фінляндії, що прийнято дітям нести в школу за день народження, оці гостинчики. Бо в нас Захар день народження скоро, я не знаю, що.